Доброго дня! Ми продовжуємо наш щотижневий огляд новин на Колибі. Перші три новини, звичайно, цікаві. В першу чергу згадаємо про керівника облавтодору, який пообіцяв, що до кінця квітня всі дороги в Закарпатті будуть відремонтовані, але тільки національного значення, тобто лише одна. Другий момент: на Перечинщині в селі Туря Бистра сталося невеличке повстання. Люди були злі на те, що лісовози, возячи ліс, руйнують і центральну дорогу села. І це лише початок в Перечинському районі. Звичайно, третьою новиною треба відмітити, що в місті Ужгороді жителі міста були стурбовані появою аромата газа в їхніх домівках. Хоча газовики сказали, що це ароматизатор для побутового газу. Подивимося, що з того вийде. І традиційні новини про Д Т П в селі Ракошино поблизу нього. Власне, треба подумати, що цю дорогу дуже вже покропили людською кров'ю. Можливо, хтось задумається. В першу чергу, начальник облавтодору. Можливо, час іти геть. У відставку. Досить довго затримався. Ще одна цікава новина, яку варто розглянути, що в Закарпатті нарешті розпочався процес ліквідації ртутних ламп. Не переживаємо. Хтось на цьому заробить копійку, але, власне, почалася робота. Найбільш негативна новина цього тижню – це арешт директора Закарпатського державного архіву. Його звинувачують в хабарі в тисячу євро. І нарешті позитивна новина, про яку ми вже другий раз говоримо. Це, звичайно, представлення традицій, кондитерських традицій і середньовіччя, і, власне, Європи, торт «Крокембуш» від Валентина Штефаня, який щойно повернувся зі Франції і їде презентувати Закарпаття в Казахстан. До зустрічі наступного тижня.